Під час атаки на Енгельс дрони могли уразити сховище Державного резерву комбінат «Кристал». Це доволі специфічний військовий об'єкт стратегічного значення, на якому зберігається паливо для авіабази «Енгельс». Про це пише Defense Express. І таке паливо використовують росіяни для бомбардувальників Ту-95 та Ту-160. Якраз для останнього потрібне специфічне паливо підвищеної щільності. Тож атака на сховище може ще більше зменшити активність бомбардувальників. Хоча у Defense Express додають, що саме ці літаки Росія доволі рідко використовує під час атак, востаннє аж в листопаді минулого року.
У командуванні сухопутних військ запрацювала гаряча лінія командувача генерал-майора Михайла Драпатого для військовослужбовців 155-ї бригади «Анна Київська». Телефон довіри відкрили для прямого контакту з бійцями та оцінки впливу рішень, направлених на стабілізацію ситуації в ній. Про це повідомив генерал Михайло Драпатий. Він доповів про поточну ситуацію в бригаді Володимиру Зеленському і зауважив, що резонансні події відбулися до його призначення. Проблеми, що виникли, вирішуватимуть системно. Недоліки проаналізовані, по окремих питаннях вже реалізуються рішення, додав Драпатий.
І скандальний народний депутат Микола Тищенко з'явився на перше в цьому році засідання Верховної Ради. <coughs> Пробачте, про це повідомив в соцмережі народний депутат Олексій Гончаренко. І нагадаємо, що народний обранець перед Новим роком опинився на лікарняному ліжку з ішемічною хворобою серця, не зміг взяти участь в підготовчому судовому засіданні в Дніпрі. І, як повідомлялося раніше, його підозрюють в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи, коли той гуляв з дитиною в центрі міста Дніпро влітку.